Друзі, всім привітик. Е, Зараз е, є така популярна тема — це е, формувати свою клієнтську базу е, шляхом е, проведення маркетингових заходів, затягувати клієнтів на телеграм-канали і вже з телеграм-каналів цю базу е, офіційно використовувати е, для мотивування клієнтів е, більш часто купувати, більше купувати, ось, е, приводити у вашу компанію е, своїх там друзів та знайомих. Насправді цікава історія і, ну, мабуть, вона у певному чині працює, але я тут вбачаю певні складнощі. Наприклад, ну, мені потрібно там зберегти чек, потім цей чек е, там якийсь знайти якийсь код чи цифри, потім ці цифри там кудись ввести, потім е, попасти на цей розіграш. Якщо ти на розіграш не приходиш, то ти у розіграші не приймаєш участь. Ну, тобто, з одного боку, така а, дуже цікава ідея, яка має право на життя, і вона логічна, розумна. А з іншого боку, а, велика кількість а, складнощів, які автоматично знецінюють цю роботу. Якщо ви хочете е, залучити більше клієнтів, то ви, ну, повинні не думати про те, що для вас, ну, клієнти к вам приходять там, наприклад, там, щоб зекономити якісь кошти, або щоб там щось виграти, або щоб якось на вас нажитися. От таке відношення, воно, ну, не дуже правильне. І не судіть клієнтів по собі. Якщо ви, ну, мислите у такому руслі, то не треба е, біля себе ставити дорівнює е, своїм клієнтам. Здебільшого наші клієнти на нас, власників, дуже сильно не схожі. І тому краще, краще спробуйте подумати з позиції клієнта. А з позиції клієнта було б простіше, наприклад, отримувати якісь, якусь інформацію та ще щось а, шляхом там переходу на той же там телеграм-канал. Да? Але, але не треба ускладнювати. Ти там щось реєструєшся, якісь числа вводиш, якісь розіграші. Дайте бонус, якщо підписався на телеграм-канал. Хай при, при вашому співробітнику людина підпишеться на телеграм-канал, дайте йому знижку ще тридцять копійок і все, клієнт ваш. Нащо Прям настільки ускладнювати. А потім уже серед учасників телеграм-каналу проводьте розіграші, шмозіграші, там, подарунки, задарунки, все, все що завгодно. Але, ще раз кажу, дуже складний вход у воронку, він відсікає величезну кількість людей. А, так, можна зі мною поспорити і сказати, що Артем, а, це відсікаються незацікавлені, невмотивовані люди. Так, але я вам скажу, що я теж у дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотків випадків незацікавлений та невмотивований клієнт. Але якщо буде можливість там зекономити якісь кошти, я підпишусь. А якщо буде можливість, наприклад, отримувати більш своєчасну інформацію про е, систему лояльності чи ще якісь речі, а, я залюбки вступлю. А, тому думайте не з позиції власної вигоди, а з позиції вигоди для клієнта. Уберіть оці совдеповські теми, що е, третя, та, хто, хто візьме білетів пачку, тот получить водокачку. Е, не треба це. Знаєте, молоді, е, розумні маркетологи застосовують дебільні агітаційні заходи е, у новітніх технологічних розробках щодо лідогенерації. Бредово до, без, до безглуздя. Тож звертайте на це увагу та не робіть дурних помилок та дурної роботи. І не витрачайте кошти куди не треба.